Всіх вітаю на каналі Луговенко Наталії. Розпочався 10-й каталог, буде діяти ще до 29 вересня, а я вже отримала своє перше замовлення, так як в перший день каталогу була дуже гарна акція. Чому ж не зекономити і не заробити з такими гарними чудовими продуктами? Ну, давайте, що ж я замовляла для себе, ну і для своїх таких близьких клієнтів, тому що в основному я замовлення всі відправляю відразу на клієнта, але є такі в моєму оточенні люди, які купують в мене особисто. Слідуючий каталог, слідуючого періоду, на останній сторіночці в нас дуже гарна акція на крема. Це крем-бальзам для суглобів і крем-бальзам для вен. Користуюсь сама, тому взяла і для себе, і для клієнтів. Для вен 3 штучки. Дуже гарний крем. На перемінку йде, в кого варикоз, до каштана. Можна каштаном, можна таким. Взимку я вже не раз говорила, що я переходжу саме на такий, бо він не холодить, але гарно доглядає за венками, немає таких синіх вен, не видно, тому ось таким користуюся. Ну і для суглобів це взагалі моя паличка-виручалочка для коліна, те, що потрібно. Постійно ним користуюся, тому знову ж взяла для себе, для клієнтів 3 штучки, поки гарна ціна на останній сторіночці. І ще для суглобів, бачу, що в мене закінчується, і відразу я вже замовила другий ось такий бальзам з перцем, саме теж для суглобів, тому що часто в чаті питають дівчатка, болять ноги, як вони пишуть, що порадити, каштани, там вітаміни пропонують. Дівчатка, болять ноги по-різному. Якщо це суглоби, значить ми пропонуємо не каштан, а саме ось паприку. Якщо болять ноги, втомилися, варикоз, ну варикоз в основному не болить, просто можливо, що опухають і потім такі неприємні відчуття. Тоді каштан. Тобто це зовсім два різних крема, зовсім різні хвороби, і нам поперед тим, як щось пропонувати клієнту, нам потрібно виявити, як в нього саме болять ноги. Тому ось для суглобів ось такі кремчики. Для вен Наш крем-бальзамчик. І якщо просто після трудового дня важкість в ногах, це в нас каштанчик. Ось такі мої рекомендації. Поїхали далі дивитися, що я тут купувала. Купувала для депіляції кремчик. Мені цей подобається крем, я ним користуюся, не раз вам уже показувала, розказувала. Гарна тут лопатка мені подобається. Трішки довше тримати, ось така є лопатка. Трішки довше тримати, чим тут написано, написано 4 хвилини, я, мабуть, десь до 10 тримаю, але все гарно сходить. Взяла красочку, свою, ну, тон, який мені подобається, 8.1, тому що взяла іншу і трішки мені колір не подобається. Зараз акція, якщо брати дві, то дешевша ціна. Так як я цю краску знаю, як я нею користуюся постійно, і я так розумію, що я вже більше експериментувати не хочу, тому взяла відразу дві. Це мені буде на 4 рази окрашування, вистачить надовго. Як без магнію, бачу, що в каталозі не з'являється наш магній із мінералами, тому купила знов цей, тому що закінчується, і один у мене замовили, поки була гарна ціна, ну, акційна ціна. Тому взяла. Точніше, літо підходить до кінця, але проблеми ще не закінчуються, тому що коли жара, люди дуже багато, що піднімається в'язкість крові, і я не виняток, здала аналізи і повертаюся до веностонуса пити, тому замовила про запас дві пляшечки, мабуть, там акція, не скажу, бо не пам'ятаю, брала, бо мені надо. І взяла ще так, як сама недавно перехворіла і чую, що дуже багато зараз хворіють, ось таку імуносамбуку. Дуже гарна добавочка, тут дуже шикарний склад.
І прополіс, і бета-глюкан, і вітамін С, селеніум, цинк. Все те, що потрібно нашому організму, коли ми захворіли. Тут 3, 20, вибачаюся, 20 капсулок, але дуже гарно вони допомагають. Є в нас ще бета-глюкан, там більше капсул. Ось така скляна бутилочка. І так як осінь, зима попереду, точніше, осінь вже настала, зима попереду, такий продукт взяла на всяк випадок. Ну і себе потішити два лака, так як я вже говорила, що я не роблю манікюр гель-лаками, а іноді хочеться нафарбувати. І замовила два, так як теж зараз лаки, ну, по дуже крутій ціні, там, по-моєму, 33 гривня. А якщо із знижкою, взагалі, виходить по 26,40. Ось такі два взяла. Це навіть менше, ніж кава. Ось цей, зараз скажу, номер 85 у мене нафарбований. Дуже мені сподобався цей колір. Ну і ще ось такий. Якось згодом обов'язково спробую. Ось таке було в мене невеличке замовлення, але дуже-дуже всі такі продукти потрібні для мене. Рада була вам показати, розказати, поділитися своїми знаннями. Ну і хто хоче купувати, а ще немає дисконту, завжди запрошую свою команду. Реєстрація буде під відео. А також під відео залишу посилання на свій б'юті-чат, де ви ще більше узнаєте різної корисної інформації про нашу продукцію, продукцію Лівеста. Всім гарного дня, головне зараз тихого. Пока-пока.